Приємно почути, що розуміють сьогодні всі, хто взявся за реформування залізниці. Зробити треба ставку на людей, які в цій системі виросли, в цій системі прожили десятки років, які розуміють, що кожен крок в реформуванні повинен бути безпомилковий. Це не означає, що не треба залучати молодих, але в 300-тисячному чи 4-тисячному колективі є і молоді, і є і ті, хто мотивований, хто династично зв'язаний з своєю залізницею, хто виріс в цьому середовищі. Це специфічно, це не просто професія, це як нація окрема залізничники. Найбільше підприємство, яке є в Україні, одне з найбільших підприємств, яке є в Україні, повинно вибудувати такі механізми самоорганізації, щоб не було нікого, в кого навіть думка виникає про те, що тут можна неправильно прийти і заробити, а по-простому вкрасти. Що стосується реформування. Різні підходи в різних країнах. Але якщо попробувати виокремити щось головне, основна складова залізничного господарства, колійне господарство, станції, системи зв'язку, системи управління, на мою думку, були і повинні залишитись державною власністю. Структура, інфраструктура повинна залишитись в державній власності. Там, де може прийти приватний капітал, там, де можуть прийти інвестиції, там, де можна залучити іноземний капітал, внутрішній. Це треба робити, без цього нема перспективи. Але в основі все-таки навряд чи держава має право віддати своїх рук основу. Я за швидкі реформи, але реформи заради реформ нам не потрібні. Нам потрібні реформи заради того, щоб залізниця перетворилась в ефективний механізм. В уряді сьогодні є розуміння того, що це треба реформувати, що Укрзалізниця повинна бути реформована, але є розуміння того, що зробити це треба в такий спосіб, щоб, не дай Боже, ніяким чином не порушити технологічного процесу тієї роботи, яку ви робите. Вам треба виправляти багато чого, що було зроблено, як сьогодні кажуть, при злочинній владі. От те, що у вас звучить, що вагон, який сьогодні вам приносить десь 400 гривень, зданий в оренду за 90, ми знаємо, про що йде мова, ми знаємо назви цих компаній, ми знаємо все те, що відбулося за останні 5-7 років на Укрзалізниці. Бізнесом можна і треба займатися, але якщо хочеш займатися бізнесом, пиши заяву, залишай державну службу і йди, будь ласка, займайся бізнесом. Хто ж проти? Знаю, що колектив Укрзалізниці – це той колектив, який завжди, в найскладніші часи, виходив переможцем із самих скрутних ситуацій. Вам вдасться це зробити. Велика робота попереду, нема сумніву, що ви з нею справитесь. Налаштованість в керівництва і міністерства, і сьогодні керівництва Укрзалізниці є. Уряд буде всіляко підтримувати. Від вас потрібна ініціатива, відповідальні дії, безпомилкове рішення.